Заборони на фільми, публічне засудження, чималі суми боргів, втрата роботи та руйнування шлюбу – усе це може стати наслідками культури скасування, яка зараз, здається, досягла свого піку. От тільки сьогодні я говоритиму зовсім не про події сучасності, тож ставте лайки, підписуйтеся і спробуємо розібратися в тому, що сталося більше ніж сто років тому. На початку двадцятих актор Роско Арбакл був однією з найвизначніших постатей німого кіно. Через його зовнішній вигляд глядачам він був більше відомий під творчим псевдонімом Товстун Арбакл, хоча сам він до цього прізвиська ставився більше негативно. Ще у сімнадцятому році в інтерв'ю він говорив: «Я відмовляюся смішити людей своєю масою. Особисто я не можу повірити, що Лінкольн трохи смішніший за каное, але деякі люди так не думають. Є люди, які вважають нестерпно смішним те, що я важу триста фунтів. Звичайно, я не можу втримати їх від того, щоб сміятися з мене, але я відмовляюся це санкціонувати». Тоді він ще не знав, що його вага приверне не тільки жарти. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році він та його друзі, актор та сценарист Фред Фішбак та Лоуел Шерман, ще один актор та режисер, вирішили відсвяткувати День праці масштабною вечіркою. Національне американське свято традиційно відзначається першого понеділка вересня, отже, в тому році воно припало на п'яте число. За словами Роско, відповідальність за організацію заходу здебільшого лежала на плечах Фреда. третього вересня актори зняли три номери в готелі Святого Франциска у Сан-Франциско, дві кімнати для себе і одна для самого святкування. дванадцять дев'ятнадцять – прямокутна кімната з одним вікном, гардеробом та вбиральнею. дванадцять двадцять – квадратна кімната з двома вікнами, більше за попередню. Тут був камін, однак не було ані вбиральні, ані гардероба. І дванадцять двадцять один. Ще одна прямокутна кімната, у ній була вбиральня, але не було гардеробу. Двері кожної з кімнат виходили в один коридор. До того ж, номери були з'єднані дверима між собою. Відсутність ванної кімнати в дванадцять двадцять була незначною незручністю, тож ось як троє друзів поділили все між собою. Шерман залишився в кімнаті дванадцять двадцять один, тоді як ліжко з дванадцять двадцять перемістили у дванадцять дев'ятнадцять. Тут зупинилися Арбакл та Фішбак. І ще трохи про готель. Нагадую, що ми говоримо про тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, часи, коли вже діяв сухий закон. Однак у готелі Святого Франциска це проблемою не було, особливо для таких видатних зірок. Ранок п'ятого вересня почався з низки збігів, які на той момент могли здаватися щасливими, але згодом призвели до катастрофи. Так сталося, що торговець Айра Форт Луї випадково побачив молоду акторку Вірджинію Раппе в холі готелю. Вона та її друзі, публіцист Альфред Севнахер та його подруга Мод Делмонт, заселилися за день до цього. І сталося так, що Айра був знайомим з Фредом Фішбаком, у розмові з яким він пізніше згадав цю зустріч. Фішбак зателефонував Рапе з пропозицією приєднатися до святкування, якщо вже вона і так залишається в цьому готелі та не має інших планів. І, на жаль, а я кажу на жаль, дівчина погодилась. Міс Рапе сказала, щоб я відвіз її та місіс Делмонт туди, і що я можу почекати на дворі, і що, можливо, вони залишаться там всього на кілька хвилин, якщо вечірка їм не підійде, засвідчив пізніше Альфред. Спробуємо коротко відтворити основні моменти того дня. Опівдні Вірджинія приїхала на вечірку. Саме святкування ще не почалося, однак гості потроху прибували. Далі звучатиме багато імен, спробуємо все впорядкувати. З тих, кого потрібно знати в цій історії, окрім трьох господарів свята і Вірджинії, були присутні Айра Фортлуї, Мод Делмонт, яку ніхто не запрошував, але яка з'явилася трохи пізніше Вірджинії, модель Бетті Кемпбелл, танцівниця Еліс Блейк, якій пізніше того дня треба було йти на репетицію, її подруга Зей Превост. Опис подальших подій я частково братиму з книжки «Кімната дванадцять дев'ятнадцять» Грега Меріта, частково зі свідчень присутніх тієї ночі. Отже, Рапе запропонувала увімкнути музику, а оскільки ніхто не вмів грати на інструментах, Арбакл поставив платівку, і всі продовжили розважатися і танцювати. Пізніше Фред Фішбак на якийсь час залишив готель. Він позичив авто Роско та поїхав у справах, пов'язаних з його наступним фільмом. Приблизно о тринадцятій тридцять на свято завітала подруга Арбакла Мей Тауб. Їй він представив Вірджинію. З його слів, на той момент вона була єдина, кого він знав у кімнаті особисто. Якщо казати точніше, із Рапе Роско був знайомий п'ять чи шість років. Отже, того дня він представив жінок одна одній. За день до цього він і Тауб домовилися, що разом покатаються містом. Арбакл розповів їй, що машина зараз у Фішбака, але той має скоро повернутися, він не планував затримуватися надовго. Тож друзі вирішили, що Мей спуститься в хол готелю та почекає там. О другій знов з'явився Альфред Семнахер, оскільки думав, що час забирати Рапе та Делмонт. Однак у цьому не було потреби. Жінки чудово проводили час. Коли я піднявся до кімнати дванадцять двадцять, там було близько чотирьох столів, заставлених їжею. Арбакл сидів у кінці столу на великому стільці, міс Рапе сиділа на дивані приблизно в одному футі від нього. Міс Рапе була повністю одягнена. Місіс Делмонт стояла у дверях між кімнатами дванадцять двадцять і дванадцять двадцять один. Усі чоловіки, за винятком Шермана та Арбакла, були вдягнені у вуличний одяг. Усі жінки, за винятком місіс Делмонт, були у вуличному одязі. Я пробув там близько півгодини, після чого поїхав на репетицію з міс Блейк. До речі, Еліс швидко повернулася назад на вечірку, оскільки репетиція була скасована. Хоча Роско і був господарем вечірки, замість святкового одягу на ньому дійсно були піжама, фіолетовий нічний халат і капці. До того ж він прокинувся незадовго до початку вечірки. Мод Делмонт же прийшла на свято у звичайному одязі, але коли їй стало спекотно, Шерман запропонував їй перевдягнутися в його піжаму.
Близько третьої Вірджинія направилася у вбиральню кімнати дванадцять двадцять один. Двері були зачинені. Всередині були Мод Делмонт та Лоуел Шерман. Тоді акторка вирішила скористатися іншою ванною кімнатою у номері дванадцять дев'ятнадцять. Саме час був Фреду повертатися, тож Роско Арбакл мав піти перевдягнутися з піжами у вуличний одяг, щоб нарешті поїхати з Мей Тауб, як він і обіцяв. Він зайшов до кімнати дванадцять дев'ятнадцять і замкнув двері. П'ять днів по тому, у суботу десятого вересня, Роско Товстуна Арбакла заарештували за звинуваченнями у зґвалтуванні та неумисному вбивстві Вірджинії Раппе.
Що тут нахрін за бедлам?
Ми просто розважались.
Розкажи це Волоку.
Отямся, отямся, отямся.
А де мексиканець? На майданчик вона завтра не вийде.
Це її проблема.
А ні, у неї епізоду без гальм. Так, Джейн Тортон, це вона. Сцена в барі завтра, так?
Так. Хто, бляха, притяг цю суку?
Це я.
Ах ти ж довбана свиня, гімно фарширована!
Це її перший фільм. Вона хотіла відсвяткувати.
Уб'ю нахрін! Вишкрибок смердючий!
Для мене це одна з тих історій, коли я не знаю, за що хапатися, тож почну з того, у чому точно сумнівів немає. Через деякий час актор вийшов з кімнати та покликав на допомогу. Дівчині було дуже погано. Коли він та його гості зайшли в кімнату дванадцять дев'ятнадцять, акторка сиділа на великому ліжку в жахливому стані. Вона істерично кричала, зривала з себе одяг та задихалася, трималася за живіт та жалілася на біль. Тоді всі присутні вирішили, що вона просто випила забагато. Щоб привести її до тями та зменшити болі, дівчину на якийсь час поклали в холодну ванну, до того ж Мод Делмонт натирали їй живіт шматочками льоду. Арбакл і Тауб викликали менеджера, і поки всі на нього чекали, Делмонт і Арбакл достали з шафи халат, що належав Фреду Фішбаку, щоб Вірджинію було у що вдягнути. У номер прибув асистент менеджера Гаррі Бойл і сказав, що акторку можна перемістити у вільну кімнату дванадцять двадцять сім, куди вони з Арбаклом її і віднесли. Звідти Бойл викликав готельного лікаря, який підтвердив, що дівчина просто забагато випила. Щоб дати їй заснути, він зробив укол морфіну. У такому стані, під наглядом готельних лікарів та медсестер, що лікували її снодійним та компресами, Вірджинія пробула ще три дні. Її також оглянув лікар Мелвіл Рамвелл, якого особисто покликала Делмонт, але і він спочатку списав усе на алкоголь. Однак, коли він оглянув Раппе вдруге, восьмого вересня, він помітив, що стан значно погіршився і запідозрив ниркову інфекцію або, може, венеричне захворювання. Близько полудня акторка нарешті покинула готель. Її помістили в санаторій, що належав другу лікаря Рамвела, лікарю Вейкфілду. Було б смішно, якби не було так сумно. Усе, що зробили для неї там, виділили кімнату, приставили до неї медсестру, дали морфін. У якийсь момент Рамвел почав планувати провести операцію, але в такому стані пацієнтки це було небезпечно, тож вона так і не відбулася. Подруга акторки Сіді Спреклс, яка приїхала до неї в санаторій, згадувала, як слабка Вірджинія ледь-ледь змогла промовити: «Якщо подумати, що я жила таким спокійним життям і повинна була потрапити на таку вечірку». Невідомо, чи дійсно була сказана ця фраза, але була вона не дуже й правдивою. Але про це згодом. Чому її не відвезли одразу в лікарню? Чому вона стільки часу провела без справжньої медичної допомоги, якої потребувала, навіть після того, як її оглянули три лікарі і три медсестри? Усе це назавжди залишиться питанням без відповіді. дев'ятого вересня о тринадцятій тридцять в палаті Вейкфілдського санаторію Вірджинія Раппе померла. Після її смерті лікарі оглянули її тіло. Іронічно, але це було зроблено більш уважно, ніж за її життя. Було зафіксовано кілька синців на правій руці та стегнах, однак жодних ознак сексуального насильства. Причина смерті – розрив сечового міхура, отвір у зовнішній оболонці шириною у вісім дюймів, приблизно двадцять сантиметрів, та отвір у внутрішньому шарі трохи менше, ніж два сантиметри. Розрив спричинений певним зовнішнім впливом. Що ж сталося п'ятого вересня в кімнаті дванадцять дев'ятнадцять? Минуло вже понад сто років, але однозначної відповіді на це питання ми так і не маємо. Жодна з версій не була чіткою і послідовною, а свідчення щоразу змінювалися. І навіть на тому, хто саме першим звинуватив актора у злочинах, зійтися не могли. Сторона захисту стверджувала, що першою підписала заяву Мод Делмонт. Прокурори наполягали на тому, що це зробили акторки Блейк та Превост. Вони і були основними свідками. Але Делмонт зіграла ключову роль. З її слів, вона почула крик Вірджинії і почала стукати в двері кімнати, вимагаючи, щоб Арбакл відчинив, що той зробив не одразу. На ньому був капелюшок Раппе, трохи зсунутий вбік. Він посміхався своєю дурнуватою кіношною посмішкою. Точний час перебування його в номері з Раппе сам на сам невідомо. Десять хвилин, а може ціла година. У якийсь момент ця версія від Делмонт змінювалася на «він силою затягнув її в кімнату». Блейк та Превост підтвердили історію з криками з кімнати і тим, як Мод стукала в двері. До того ж, зрозуміло, що сечовий міхур не міг розірватися сам по собі, тому пояснення, що це сталося під вагою тіла товстуна Арбакла чи під час боротьби з ним, звучало логічно. Всередині на дверях були знайдені відбитки як Вірджинії, так і Роско, звідки народилася гіпотеза про те, як вона намагалася тікати, а він утримував її силою. Однак покоївка запевнила, що ретельно прибрала усі три номери після того, як троє друзів виселилися з готелю вранці шостого вересня, а це було до початку розслідування. Були й інші розбіжності. Як Мод Делмонт могла почути хоч щось з кімнати дванадцять дев'ятнадцять, коли сама в той час знаходилася у вбиральні кімнати дванадцять двадцять один, а у кімнаті дванадцять двадцять грала музика? Усього судових процесів було три. Під час першого, четвертого листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року, Еліс Блейк заявила, що чула від Раппе фразу «Я помираю, він зробив мені боляче». Зі сторони захисту порівняла ці свідчення зі свідченнями, які Еліс дала наступного дня після смерті Вірджинії, і підмітила, що частини «він зробив мені боляче» спочатку не було. З'явилася підозра, що це прокурор та його помічники змусили дівчину сказати те, що їм було потрібно.
двадцять другого березня тисяча дев'ятсот двадцять другого, тоді це вже йшов третій судовий процес, Еліс спробувала все пояснити. Під час допиту їй сказали, що Зей Превост заявила, що Раппе використав слова «він мене вбив». Зі слів Превост, Блейк це теж чула, але це було не так. Тож вона просто висказала своє припущення, мовляв, якщо щось таке й було сказано, то це скоріше б звучало, як він завдав мені болю. Не дуже надійний свідок. Сподіваюся, у вас голова ще не йде обертом, бо це лише початок. На першому суді модель Бетті Кемпбелл, яка теж була присутня на вечірці, свідчила, що бачила Арбакла підозріло усміхненим після інциденту в номері дванадцять дев'ятнадцять. Не те, щоб це взагалі щось доводило, усі ж продовжили вечірку після того, як відвели Раппе в кімнату дванадцять двадцять сім. А пізніше під час допиту Бетті взагалі зізналася, що їй погрожували звинуваченням у неправдивих свідченнях, якщо вона не буде говорити проти Роско. Репутація Мод Делмонт не грала її історії на руку. Вона була відома як шантажистка, ходили чутки, що вона збирала інформацію про одружених чоловіків, що зраджували дружинам з її подругами, і вимагали гроші за своє мовчання. До того ж, на самому суді в ролі свідка особисто вона так ніколи і не виступала. вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого слово було надано охоронцю на студії, де раніше працювали Раппе та Арбакл, Джесі Норгарду. Він розповів, що ще в серпні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого Роско запропонував йому гроші за ключ від роздягальні Вірджинії. Сам актор заперечував усе. Спочатку навіть заявив, що протягом усієї вечірки взагалі не залишався наодинці з Вірджинією. Занадто вже очевидна брехня була тут же викрита. На суді він озвучив свою версію подій. Коли він зайшов у кімнату, дівчина була на підлозі у ванній. Її нудило. Він спробував підняти її, витерти обличчя рушником, дав на її прохання склянку води. Після того Раппе сказала, що їй треба лягти, тому Арбакл відніс її на маленьке ліжко, а сам повернувся у ванну. Коли він вийшов, акторці стало помітно гірше. Вона трималася за живіт, плакала та кричала від болю. Тож чоловік вийшов покликати на допомогу. З його слів, Зей Превост була першою, кого він побачив, коли відчинив двері, а Мод Делмонт вийшла з кімнати дванадцять двадцять один секундами пізніше. Така собі проста і невинна версія подій. До речі, я переклала повні свідчення Роско Арбакла за листопад тисяча дев'ятсот двадцять першого. Їх ви можете знайти за посиланням на Buy Me a Coffee в описі до відео. Перший судовий процес закінчився четвертого грудня тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Усього на ньому було залучено шістдесят свідків. Після наради, що загалом тривала майже сорок чотири години, присяжні зайшли в глухий кут. Рішення, що актор не винен, було рішенням десяти голосів проти двох. Процес був анульований, тож другий розпочався одинадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять другого року з новим складом присяжних.
двадцятого січня в ролі свідка знов був викликаний охоронець Джесі Норгард, який повторив свою історію про гроші та ключ. двадцять шостого січня сторона захисту спробувала спростувати цю історію. Вони заявили, що слова про те, що до ключа доступ мав лише охоронець, брехня, і що вони були на відкритому стенді. Отже, вся історія не мала сенсу. Якби Роско планував щось подібне, він би просто взяв ключ, а не став би залучати когось ще, чи не так? Також остаточно було встановлено, що так звані докази проти актора, а саме відбитки пальців на дверях, теж були підробкою. Усе настільки складалося на користь Арбакла, що його навіть не стали зайвий раз викликати для свідчень. От тільки цього разу, після сорока годин наради, присяжні знову зайшли в глухий кут з рішенням, що було рівно протилежним попередньому – десять проти двох на користь того, щоб визнати товстуна Арбакла винним. Що ж Бог любить трійцю. Третій судовий процес розпочався тринадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Ще раз дослідили історію стану здоров'я Вірджинії, підтвердили, що в неї був хронічний цистит. Не те, щоб він прям міг стати причиною розриву сечового міхура, але це щось, на що не можна заплющувати очі. До того ж виявилося, що була ймовірність, що акторка чотири рази робила аборт. Мало того, що ми говоримо про події столітньої давності, коли медицина була гірша за сучасну, так ще й варто тримати в голові, що тоді це було незаконно, а підпільні аборти були і залишаються неймовірно небезпечними для здоров'я жінок. Основний свідок Зей Превост була поза межами країни, тож у третьому судовому процесі брати участь не могла. Вона ще й буквально втекла від поліції, що мала заарештувати її саму, через вікно готельного номера. Пам'ять Еліс Блейк усе більше її підводила. Дівчина розридалася прямо посеред зали суду. Була викликана Вірджинія Брейг, помічниця в санаторії, де провела останні дні Рапи. Брейг заявила, що перед смертю акторка розповіла їй про події на вечірці. Арбакл узяв мене за руку, кинув на ліжко та надавив на мене своєю вагою. І я не знаю, що сталося після цього. Сторона захисту остаточно розгромила сторожа Джесі Норгарда, а точніше його репутацію. Бо як же ми можемо вірити свідку, який сам не так давно був ув'язнений на шість місяців за незаконний продаж алкоголю, при тому, що вдруге, бо першого разу він втік. Окрім цього, адвокати Арбакла спробували довести, що Джесі був вигнаний з острова Каталіна за непристойну поведінку стосовно восьмирічної дівчинки. Чи це насправді було, чи все ж ні, тут я безсила відповісти не зможу. Але можу сказати, що дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять другого року прозвучали такі слова. Виправдання для Роско Арбакла недостатньо. Ми вважаємо, що з ним було вчинено велику несправедливість. Ми також вважаємо, що нашим прямим обов'язком було виправдати його на основі доказів, оскільки не було надано жодного доказу, що пов'язував його зі вчиненням злочину. Він був мужнім протягом усієї справи та розповів відверту історію, якій ми всі повірили. Те, що сталося в готелі, було нещасним випадком, за який Арбакл, як свідчать докази, жодним чином не ніс відповідальності. Ми бажаємо йому успіху та сподіваємося, що американський народ прийме рішення чотирнадцяти чоловіків і жінок, які тридцять один день слухали докази того, що Роско Арбакл абсолютно невинний І вільний від будь-якої провини. Найгірше для Роско товстуна Арбакла, здавалося, було позаду, але і легше не ставало. Його адвокати попрацювали на славу і потребували платні. Окрім цього, він усе ж порушив закон. На вечірці були алкогольні напої, отже, він був винен більше ніж сімсот п'ятдесят тисяч доларів. Йому довелося продати своє майно. Тоді ж, у тисяча дев'ятсот двадцять другому, на світ з'явилася Американська асоціація кінокомпаній, яка спочатку носила довшу назву, але якщо коротко, ем пі пі ді ей. Ще чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять другого Вілл Гейс, а в майбутньому головий цензор Голлівуду та цар кіно, заступив на посаду президента асоціації. вісімнадцятого квітня, через шість днів після виправдання Арбакла, було проголошено перше важливе рішення Гейза – заборонити показ усіх фільмів за участі товстуна Арбакла. Одного, навіть двох відео мені недостатньо, я можу годинами говорити про всі деталі цього найпершого голлівудського скандалу та про те, який вплив він мав на суспільство. Але все ж спробую зробити це коротко. Ця справа не була лише проти Роско, а проти самого Голлівуду, кіноіндустрії в цілому, яка на той момент тільки сформувалася в тому розумінні, у якому ми її знаємо зараз. Проти виступали групи релігійних людей, тож головною задачею Гейза на той момент було хоч якось врятувати ситуацію і реабілітувати Голлівуд в очах спільноти, а саме заборонити фільми з людиною, яка ще вчора була замішана в скандалі. Хоча вже у грудні того ж тисяча дев'ятсот двадцять другого заборона на роботу для Роско була знята самим же Гейзом, повноцінно повернутися в індустрію актор не зміг. Його репутація була зруйнована. І так, хоча ім'я Вірджинія Раппе і було співзвучним з Virgin Rape, зґвалтування незайманки, на чому часто виїжджали газетярі, її образ у цій історії публіка все одно не бачила в позитивному світлі. Хоча вона була жертвою, її також сприймали як символ аморальності Голлівуду. Окрім сухих фактів, з обох сторін було багато переходу на особистості. Щодо Роско, люди нещадно коментували його зовнішність та вагу. Вірджинію судили за її поведінку, за випитий нею алкоголь, звичку голосно поводитись на святах та чутки про можливі перервані вагітності. Така дівчина, мовляв, сама винна. Звичайно, так казали не всі. Ця справа дуже допомогла активізації руху суфражисток, які в свою чергу не просто зосередились на одній історії, а змогли порушити питання загрози, з якою можуть зіткнутися жінки. До речі, якщо говорити про жінок, то на той момент їм тільки чотири роки як дозволили бути присяжними. Дісталося і їм, причому всім, незалежно від того, якої думки вони притримувалися. З одного боку, історія Хелін Хаббард, що була присяжною під час першого судового процесу, голосувала проти Арбакла і заявила, що буде робити це, поки пекло не замерзне. На її прикладі жінок звинуватили в надмірній емоційності та упередженості, особливо стосовно справ, що пов'язані з сексуальним насильством. Ну, хоча б тих, хто був на боці актора, залишили у спокої, теж ні. Так, ще одна присяжна, Едіт Ансворт зазнала засудження за те, що ймовірно сказала своїй подрузі, що вона думала, що бідолашний товстун невинний. Ті, хто вже бачили моє відео про Тельму Тодд, знають, що ця справа мала свій вплив ще довгі роки. З однієї з версій проти вбивці так і не висунули обвинувачення через цей страх, що все повториться. Як можна звинуватити зірку? Знову привести суспільство в цей хаос? А як сказав сам Вільям Герст, цей скандал продав більше газет, ніж затоплення Лузітанії. Воно й не дивно, до того ж журналісти тоді використовували будь-які методи, перекручували слова, сказані на суді, писали жорстокі, дуже жорстокі речі. Письменник Девід Ялоп у своїй книжці «День, коли припинився сміх» взагалі започаткував теорію про те, що це Герст стояв за всім, за спробою підставити Арбакла, щоб газети продавалися краще. Хай там як, подальші роки Роско радості сповнені не були. Протягом деякого часу він працював сценаристом та режисером під псевдонімом Вільям Гудріч. Ім'я його батька, яке співзвучне з Will be good, буде добре. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому він все ж підписав контракт з Warner Brothers на повнометражний фільм, у якому він мав зніматися під своїм справжнім ім'ям. Він помер наступної ночі від серцевого нападу. Зізнаюся чесно, я не з тих, хто впевнений у його невинуватості на всі сто відсотків. Його версія подій змінювалася кілька разів, перш ніж перетворилася на ту красиву історію, яку ви можете прочитати. У нього були слава і гроші, адвокати, що могли знайти чи вигадати будь-який бруд, використаний проти Вірджинії та її друзів. Та й все ж розрив внутрішнього органу мало б спричинити щось більше, ніж хвороба. Але ось таким він був один з перших скандалів Голлівуду. Підписуйтесь, пишіть у коментарі свою думку щодо всього, переходьте за посиланням на Buy Me Coffee, щоб прочитати свідчення актора. Не забудьте поставити лайки, а на сьогодні я з вами прощаюся. Усім до побачення.